Вітаю всіх! Хочу зробити відеооголошення на тему розкладів. Тематика в мене різна, я намагаюсь, тому що мені важко робити постійно тільки негативні тематики, негативні розклади, і від цього дурно. Хочеться позитиву. Я не людина, яка живе в негативі. Я фільтрую розклади, фільтрую, наскільки терміново це треба. Якщо я не бажаю зараз це робити, я просто не роблю. Мені треба також відновлювати сили, тримати свої сили, і я намагаюсь все робити в балансі, щоб потім були сили взагалі на щось. Мало того, в мене багато індивідуальних консультацій, багато шоців намагаюсь робити, відео знімати, це все також сили, і є ще своє життя. Можливо, ті тарологи, які не сильно живуть своїм життям, вони мають більше часу на роботу. Я не живу роботою і не хочу цього, особливо те, що робиться на широкий загал. Це можна робити менше і робити якісніше, скажу так. Мені іноді підписники писали, що мені треба відпочити, бо дуже важко давалось, багато тем. Позитиву мало. Я хочу більше позитиву. Вибачте, це вже штатив малий догрався штативом. Якось так знімаю. Тому, якщо ви мені пишете, а я вам кажу пізніше, то я дійсно зроблю пізніше. Якщо немає бажання робити в найближчий час це. Насправді так. І Куп'янський напрямок я проробляю періодично. Відбувається там те, що є динаміка. Скажу так, те, що мені випадає, мені конкретно, що там буде стоп в определенній точці. Я це вам кажу не перший раз. Буде там стоп. І де це буде, і розбирати кожен населений пункт — це безглуздо. Треба це розуміти. Тому буде як буде. Давайте реагувати на ситуацію оперативно. І все. І не забивати собі голову зайвим. Тому що я не сторонник сидіти до останнього, щось очікувати. Якщо є загроза, треба реагувати. І все. Це моя думка, мій підхід до роботи. Тому що Сумська область часто мені пише, але я відкладаю це, бо там немає такої великої терміновості, наприклад, як області, де є активні бойові дії, є наступ. Також Дніпропетровська область мені писали, також я робила по можливості все. Зараз активний наступ, те, що можна робити, це, ну, Донецька область, це зрозуміло, що там капець повний, іншого не буде. Це вже треба приймати. Харківська область буде, в одній точці це буде все-таки ДКУ. Буде. На моє велике здивування таки буде. А там буде в іншій точці, ви розумієте, про що я, нова ЛБЗ. На жаль, мова про стамбульські домовленості. От по стамбульським домовленостям для Харківської області було б добре. Але Але там погано на тему Донецької області. Ви ж розумієте, якщо нас оточити Білгородська, Луганська, ще й Донецька, ну, що це буде, ви ж зрозуміли. Піздець котенку. Через час. Так жити точно <laughs> бажання немає і, на жаль. Я кажу свою позицію, свою думку, я не бачу перспектив проживання далі в Харкові. Я це казала не раз. Це моя приватна думка, я маю на це право, я маю на це бажання. Кожна людина робить своє діло. Я підтягую своє здоров'я, перш за все, те, що мені потрібно зробити, і далі буду певні дії робити. І все. Кожен думає про себе своїм мозком, своїми діями. Писати по розкладам ой-ой-ой, ай-яй-яй, я противник цього, тому що я можу бути зайнята, я можу взагалі бути не вдома, десь бути і не відповідати, і це нормально. Якщо є питання на широкий загал, спокійно, адекватно написати. Якщо я зможу, я зроблю. Якщо ні, я скажу пізніше, через час. Неважливо, коли воно буде зроблено, важливо динаміка. І все.